Привіт. Зараз я знаходжусь на семінарі нашої компанії «Вивасан». І всі, хто займається сітєвим бізнесом, обично ці компанії дуже часто проводять різні семінари. Питання задають собі завжди, їхати на семінари чи не їхати. Наші ці семінари потрібні людям. Я хочу привести таку невеличку історію. От зараз по телебаченню у нас іде така програма «Зважені і щасливі». Там набирають всяких товстунів, хто не бачив. Вони там займаються фітнесом, худають. І потім в кінці кожного тижня важаться, і хто там найменше збавив, того викидають. І от зараз йде другий сезон. В першому сезоні було таке завдання. Коли їх лишилось тільки десять фіналістів, їм дали значить, завдання пробігти половину марафонської дистанції, двадцять два кілометри. Значить, вони там ніч не спали, в них був стрес, шок, страх, вони там думали, що це неможливо взагалі, вони взагалі не вміють бігати, вони ж товстуни там і так далі. І який був результат першої марафонської дистанції першого сезону? Троє взагалі зняли з дистанції, тобто не, не добіжали. А ті, що добігли, там дійшли, доповзли, то це було е, саме скоріше, це шість годин, за шість годин. Е, зараз от другий сезон йде. <clears throat> І що цікавого, знов, коли залишилось їх десять чоловік, їм знов дали бігти марафонську дистанцію, двадцять два кілометри. Вони знов боялись, переживали, в шоці, там страх, істерика була. Але <clears throat> вони вже бачили перший сезон, і вони знали, що все-таки це можливо, що ті попередні ж пройшли. І в них в голові вже була от установка, що це можливо. І який був результат цього сезону? Дуже цікаво. Всі дійшли, ні одного чоловіка не зняли з дистанції, і пройшли майже всі за три години, тобто в два рази ефективніше. Що змінилось? Дистанція та сама, метраж, кілометраж той самий, страхи всіх були ті самі, переживання всі ті самі. Змінилось тільки одне. Вони знали, що це можливо. Розумієте? І вони всі пройшли, і ще й пройшли дуже швидко, в два рази ефективніше, ніж перший сезон. До чого я веду? От ми, допустимо, в Вівасані, ми говоримо, що у нас хороший бізнес, у нас можна заробляти досить непогані гроші, великі гроші, навіть я б сказав. І люди, коли нас слухають, вони думають, та ну, це неможливо, це він щось таке говорить, непонятне, да? Ми говоримо, що, наприклад, нашому препарату можна вилікувати кучу захворювань, серйозних і так далі, наприклад, оздоровити людей, зробити так, щоб вони взагалі не хворіли, наприклад, вилікувати фіброміому матки. А люди собі думають і кажуть, та ну, це неможливо, це все одно без аптек ніяк, все одно там вилікувати якісь серйозні проблеми неможливо. От. І що відбувається на семінарах? Коли люди їдуть на семінари, вони дивляться на людей, і виступають люди, які заробляють великі гроші. Вони спілкуються з тими людьми. Вони їдуть на семінари по товару, вони слухають, як лікарі лікують різні хвороби, які в них результати класні від нашої продукції. І в них відбувається оце, що вони, е, вони розуміють, що це можливо. І це дуже важливо знати, що це можливо. От. І це от відбувається така трансформація особистості, і люди після семінарів, вроді би нічого не змінилось, але ефективність їхньої роботи збільшується в два рази, в три рази. Ну і останнє. Тут сьогодні я почув таку фразу цікаву. Якщо ви хочете стати чемпіонами, то вам мусово приймати участь у чемпіонатах. Дякую.